Іванна Каритун навчається у 9 класі ліцею номер 1. Разом із однокласниками вона завітала до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка, аби поспілкуватись із волонтером та письменником Миколою Палигою.
Він волонтер і доволі багато чому допоміг Україні, ЗСУ. Першим питанням було б це, що його спонукало до цих дій, як він до цього дійшов, наскільки це було тяжко.
Микола Палига до початку повномасштабної війни писав вірші та прозу, виступав на літературниках. А після 24 лютого 2022 року став волонтером. Займався закупівлею автівок на фронт, а в жовтні 2023 року організував роботу із конструювання FPV-дронів.
У нас зараз можливості до 500 дронів на місяць робити. От, у нас є цікаві проекти по наземці і по крилах. Потроху масштабуємось, команда розширюється. 317 авто ми передали на Збройні сили. От, тобто це все вартувало мені 350 тисяч кілометрів за кермом на схід і назад від початку повномасштабної.
Із молоддю Микола Палига спілкувався про комікси, підтримку війська та про досягнення цілей.
Дисципліна завжди перемагає мотивацію. Більшість людей кидають якийсь рід заняття при першому стиканні з якоюсь складністю. Ми ніяк не можемо відділити літературну творчість, мальописну творчість від того, що відбувається з нашою країною тут і зараз. Як налагодити комунікацію, як очистити свій інформаційний простір від русні і так далі. Кому донатити.
Відбулась зустріч у рамках проєкту «Секрети успішних». Його започаткували у книгозбірні, аби познайомити дітей із представниками різних професій. Такі зустрічі, говорять бібліотекарі, спонукатимуть покоління, що підростає, до наполегливої праці.
Для кожного гостя це буде інша аудиторія. У нас будуть і фітнес-тренери, і спортсмени, і Тетяна Гарматюк, відома наша дизайнерка, і Юрій Цимбаліст, і ведучий, і Тетяна Жолкевська, фітнес-тренер. Для нас успіх – це, напевно, можливість людини вести за собою інших, надихати.
Анонси наступних зустрічей публікуватимуть на сайті та на фейсбук-сторінці Хмельницької обласної бібліотеки для дітей. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.